Чотири обов'язкові предмети і 2 хвилини на завдання. Такі новації цьогорічного національного мультипредметного тесту. Основна сесія вже розпочалася 14 травня і триватиме до 25 червня. Йдеться в Українському центрі оцінювання якості освіти. Про рівень успішності українських школярів та фактори, що впливають на підготовку до іспитів, будемо говорити із начальницею управління Державної служби якості освіти в Черкаській області Оксаною Компанієць. Я вітаю вас, пані Оксано.
Вітаю.
Зважаючи на результати минулого року в Україні і за кордоном, цей тест склали понад 268 тисяч учасників, із них 13 тисяч отримали найвищий бал, із більше 13 навіть, із української мови і близько 8,5 тисяч із математики. Що вплинуло на саме такий показник?
Національний мультипредметний тест – це формат вступного випробування для тих випускників цьогорічних або попередніх років, які хочуть продовжити навчання за програмами бакалаврськими. Тобто це, по суті, ті, хто хоче вступити в заклади вищої освіти, фахової, передвищої. НМТ у нас не є обов'язковим. НМТ є добровільним, які люди зголошуються пройти саме для того, щоб вступити в заклад вищої освіти. І тому тут, якби оперуючи цими всіми цифрами, ми маємо розуміти, що НМТ не може відображати фактично результатів навчання всіх дітей в нашій системі освіти. А це тільки ті діти, які готувалися фактично його здавати. Разом з тим, деякі речі, звичайно, мабуть, будуть насторожувати нас, особливо якщо мова йде про, наприклад, про кількість дітей, які не змогли подолати той бар'єр у 100 балів, який визначений мінімальним. І, наприклад, з математики це дуже велика цифра.
Це більше 4% від усієї кількості, хто складав.
Більше того, ще 19% отримали результат від 100 до 120 балів. Це, ну, в принципі, теж дуже низький результат. І тут, мабуть, ми маємо звертати на це увагу і говорити, в принципі, про ті проблеми, які у нас супроводжують опанування навчальних програм з якихось предметів, зокрема з математики, мабуть. І тут ці результати десь корелюються з результатами міжнародних досліджень PISA, з результатами дослідження якості освіти, яке проводить Державна служба якості освіти.
До речі, щодо дослідження PISA 2022, за результатами цього дослідження більша частина 15-річних підлітків мають базовий рівень знань, лише 3% мають високий рівень із української мови, там, зокрема, читацька грамотність. І близько 2% це математика і природничі науки. Що можете сказати про результати цього дослідження?
Це вже було друге дослідження, і ми дійсно можемо порівняти результати PISA 2018 року і PISA 2022 року. Якщо говорити про результати в цілому, то десь всі країни-учасники отримали, певно, гірші результати, ніж попередні, тому що це пов'язано саме з ковідним періодом. Разом з тим, для України це були додаткові виклики, звичайно, і ми можемо говорити про те, що погіршилися результати наших дітей. Але разом з тим ми ще маємо певні речі, які теж потребують додаткової уваги, тому що підтвердилася дистанція між дівчатами і хлопцями в читанні, в математиці. Ми маємо надзвичайно великий розрив між дітьми в сільській місцевості і в великих містах. І тут ми говоримо, що ця дистанція, вона збільшилася у порівнянні з попередніми результатами PISA. Якщо ми говоримо про математику, то це різниця зараз на сьогодні 4,5 роки, читання 5 років, і природничої науки це 4 роки. Ну, тобто це дуже велика різниця між сформованою грамотністю в сільських школах і в школах у великих містах.
Чому так відбувається? Це доступ до навчального закладу, це немає кваліфікованих кадрів чи ще якісь інші причини?
Є сприятливі і несприятливі передумови в навчанні, і тут діти, які навчаються в сільській місцевості, мають дійсно менше можливостей для доступу все-таки до якісної освіти. До речі, і НМТ, якщо результати проаналізувати, ми це бачимо, бо на сьогодні все-таки результати дітей з сільських шкіл вони нижчі, ніж в містах. І наше дослідження минулорічне дало теж відмінність між результатами в дітей з сільської місцевості і з міст. Тут є багато чинників. Це і, наприклад, коли ми говоримо про сільську місцевість, здебільшого там невеличкі заклади освіти, які освітній процес Складно організувати якісно, тому що це недостатня матеріально-технічна база, це часто не вистачає вчителів, а вчителям доводиться викладати по кілька предметів. Наприклад, у нас по статистиці в цьому навчальному році десь 25% вчителів викладають 3 і більше предметів. Ну, це не дуже хороша історія. Тому тут комплексна така проблема, і на сьогодні реформа нової української школи, формування ефективної мережі, ну, це якраз ті питання, які, можливо, допоможуть вирішити.
Цього року в національному мультипредметному тесті є 4 предмети. Минулого року це було 3. Цьогоріч 3 основних – це українська мова, математика, історія України і один предмет на вибір. На вашу думку, чи буде це додатковим навантаженням для випускників і на які результати варто сподіватися?
Ну, безперечно, чи здавати 3 предмети, чи 4, різниця є, тим не менше, ми маємо розуміти, що всі ці 3 предмети, які вибрані як обов'язкові, вони є надзвичайно важливими, тому що українська мова і математика – це, в принципі, ті дисципліни, за результатами яких можна говорити про те, що абітурієнт спроможний далі вчитися. А крім того, що опанування історії, програми з історії, знання з історії, мабуть, є чи одним із найголовніших на сьогодні для формування громадянина, громадянської активної позиції. І це для майбутніх фахівців надзвичайно важливо. Тому якби я дуже позитивно відношуся особисто до того, що є історія України серед обов'язкових. А щодо того, наскільки вдасться справитися, ну, в минулому році, по-моєму, половина чи навіть трошки більше вибирали як вибірковий предмет історію України. То я думаю, що це не буде таким аж занадто великим, не стане таким занадто великим випробуванням для здобувачів освіти, бо тим паче, що тести НМТ, вони відповідають програмам ЗНО, відповідно відповідають вимогам до тієї програми, яку діти мали би опанувати в закладі освіти.
Цього року НМТ розпочався на 3 тижні раніше, ніж минулого року. Як думаєте, чи достатньо було цього часу, щоб підготуватися?
Насправді ця проблема в старших класах є, бо така надзвичайно велика кількість предметів, які сьогодні вивчають діти в 10-11 класі, не дає їм можливості якісно, глибоко зануритися в вивчення тих предметів, які їм потрібні. І мені здається, що цей підхід Він є точно неправильним, і це точно те питання, з яким сьогодні намагається справитися реформа профільної школи, коли ми говоримо про те, що з 27-го року мають бути такі заклади освіти, де діти можуть вже в 10 класі або після 10 класу вже обрати напрям своєї майбутньої професії, свого інтересу майбутнього і вчити, от глибоко вчити кілька предметів і відповідно готуватися вже до майбутньої професійної діяльності і до навчання. Зараз такого немає, і дійсно десь, можливо, є сумніви в тому, що це не є складно, але точно це необхідний мінімум знань, просто, який дасть можливість опанувати вже в майбутньому програми бакалаврські.
Ви сказали, що НМТ складається відповідно до шкільної програми. Як гадаєте, чи може український учень самотужки опанувати всю шкільну програму, не звертаючись за консультацією до вчителів, не беручи додаткові заняття у фахівців, як ми кажемо, репетиторів?
Не беручи консультацію вчителів не можна. Я впевнена, що це неможливо. Мабуть, коли є у дитини сформовані гарні, та ж сама читацька, наприклад, грамотність, коли він вміє працювати з текстами, з інформацією, вміє її осмислювати, мабуть, учень або учениця можуть опанувати якісь компоненти, можливо, якісь теми самотужки, але, на мій погляд, без вчительської підтримки це точно неможливо. І всі наші дослідження, які ми проводимо, говорять про те, що один із факторів, який позитивно впливає на результати навчання, на сприйняття предмета учнем, є те, наскільки гарна комунікація із вчителем і наскільки вчитель допомагає з якимись незрозумілими речами, пояснює, надає додаткові консультації. Це дуже погано, коли доводиться дітям користатися послугами репетитора, на мій погляд, бо крім безпосередньо навчання має ще бути інше життя, інші інтереси, музика, спорт, мистецтво. Тобто, ну, якби мають бути ще і інші якісь зацікавленості і активності у дітей. От, але з іншого боку, мені здається, що тут і батьки певною мірою відіграють якусь особливу роль, тому що вони мають дати дітям можливість і помилятися, І мати сили в собі не робити завдання за дітей. Чи треба додатково повчитися, якщо дитина, наприклад, через хворобу втратила якийсь певний час і потребує додаткової уваги? Так, треба. Чи потрібно це робити завжди? Це вже не дуже хороша практика.
Чи є перелік рекомендацій, як надолужити освітні втрати у школі і вдома?
Є у нас такі рекомендації, які ми сформували, наприклад, за результатами минулорічного дослідження якості освіти у закладах загальної середньої освіти за результатами тестування з математики і з української мови. Ми сформулювали для шкіл такі рекомендації, і незважаючи на те, що в принципі для того, щоб говорити про методики компенсації, ми маємо зрозуміти, де діти мають втрати. Тобто, в першу чергу, заклади освіти і вчителі мають проводити діагностичні тести, роботи, давати завдання, мають проводити діагностику.
Вони ж це роблять?
Вони це роблять. Вони це роблять, вони користуються різними інструментами, але ми їм пропонували всеукраїнську школу онлайн, де розміщені тести з кількох предметів. І цей інструмент, він, по-перше, розвантажує вчителя від того, що ці роботи треба перевіряти, це додатковий час, там уже сформовані завдання, які відповідають стандарту. І вчитель може провести цей діагностичний тест, наприклад, мати результат одразу про кожного учня, ученицю в своєму класі, з яких тем є прогалини, на які теми варто звернути увагу, які теми є незрозумілі, провести роботу з цих тем, з цими дітьми, спланувати свою роботу. От, і потім провести повторний тест, зрозуміти, яка динаміка відбулася за результатами цієї роботи.
Що ж, я вам дякую за це роз'яснення і що знайшли час для нашої розмови. Я нагадую, що ми говорили із начальницею управління Державної служби якості освіти в Черкаській області Оксаною Компанієць про освітні втрати та успішність українських школярів.